Так, давайте подивимося ситуацію по Кременчуцькій ГЕС. Дуже багато питань надійшло мені з цього приводу. Подивимося до кінця літа, так, які будуть там взагалі ситуації, енергії. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки або загальні запитання, але тільки адекватні, будь ласочка, і дивимося. Одразу мені вийшла масова активність, тобто багато активності до кінця літа навколо неї може бути, тобто багато переміщення у просторі, навколо неї кружляння, так, якогось там може бути. Кременчуцька ГЕС. І це циклічні події, тобто вони повторювані, вони постійно будуть намагатись там переміщуватись. Проте можливість роботи захисту, вона буде триматися, так? Захисні системи будуть відпрацьовувати і захищати саму станцію. Особливо якось вночі може бути проявлятися більше такої активності. Давайте подивимося в загальному, чи можуть бути там якісь критичні моменти, так? Кременчуцька ГЕС. Ну, будуть все ж таки, бачите, захищати її, але емоційно буде достатньо складно це робити, тому що активності, як наче, буде багато. І поруч з нею буде гучно, тобто поруч з нею будуть гучні такі, достатньо гучні ситуації. Так, далі дивимося. Скажімо так, маніпулювання буде достатньо багато. Будуть створювати таку напругу, залежність от від цієї ситуації, так, агресивність. Ось. Ну, скажу так, повністю якогось такого критичної ситуації я не бачу. Але тиснути будуть постійно і будуть захищати. Із захистом і, ну, взагалі з системою захисту можуть відбуватися форс-мажорні ситуації. Це говорить про те, що якісь пошкодження все ж таки можливі. Тобто це можуть бути не критичні моменти, але можливі. Більше вірогідно відпрацювання захисту. Скажу так, що десь дуже близько біля самої ГЕС можуть бути наслідки, тобто дуже близько. Можливо, це будуть такі, знаєте, наслідки, які не зруйнують її повністю, але там буде хтось дотичний, буде.